Наявність якісних доріг, зручних та відремонтованих зупинок громадського транспорту, а також чистота території є не просто елементами благоустрою, а життєво важливими складовими комфортного, безпечного та здорового життя. Про це йшлося під час апаратної наради 12 травня 2025 року.
Я хотів сказати, що в цьому році вже частина дорог ґрунтових відремонтована. Це вулиця Довженка, вулиця 8 березня, вулиця Короленка, під'їзд до Нікольського кладовища. Так само Нікольське кладовище частково від сміття очищено, Спаське було очищено, Троєщанське. Дорога по Садовій потребує ремонту капітального, тому що там вже ями здорові, там і шкільний автобус ходить.
З настанням теплої погоди люди більше часу проводять на вулиці, зростає інтенсивність руху транспорту, тому комфорт та безпека цих елементів інфраструктури стають пріоритетними.
Мабуть, треба покращити транспортне сполучення між Шосткою і Воронежем.
Да ні, транспортне сполучення на сьогоднішній
Ні, я маю на увазі, щоб це було так. Вийшов 10 хвилин і в Шостки, вийшов в Шостки, 10 хвилин і в Воронеж. Ми повинні, незважаючи на війну, організовувати логістику таким чином, щоб людям подобалося жити в цьому населеному пункті. От попрацюйте. Або це буде додаткові потяги, або це буде додатковий маршрут автобусів. Можливо, щось іще хтось придумає, якісь варіанти. Логістика завжди дає поштовх до розвитку. Війна складно, неможливо практично. Але ми повинні думати і на перспективу, як щоб цей населений пункт, який має таку велику історію, такі великі заслуги перед цією Україною, щоб він розвивався і був краще і краще.
Інвестиції у покращення доріг, облаштування зупинок та забезпечення регулярного прибирання території є не витратами, а інвестиціями у якість життя мешканців селища Вороніж, їхнє здоров'я, безпеку та добробут. Ці, здавалося б, базові елементи інфраструктури мають значний вплив на повсякденне життя кожної людини та загальний розвиток громади. Враховуючи трагічні події, пов'язані з війною, створення алеї пам'яті в селищі Вороніж може стати важливим кроком для вшанування героїв-земляків, підтримки родин загиблих та збереження пам'яті про ці складні часи для майбутніх поколінь. Такий проект може об'єднати громаду навколо спільної мети та стати символом незламності українського народу, наголосив очільник громади Микола Нога.
Меморіал воїнів, ми з вами говорили, давайте пропозиції, як ви його бачите, і теж ми повинні, я думаю, зробити з вами. Так, мабуть, у цьому році. Валерій?
Да, ну, алею пам'яті, як хочуть родини загиблих воїнів у цій війні.
Облаштування алеї пам'яті – це не лише благоустрій території, а й важливий акт національної пам'яті та вияв глибокої поваги до тих, хто віддав своє життя за Україну.